Всім доброго дня. Е, Скажу вам чесно, відверто, е, в просторах Тіктока я знав, що такі будуть коментарі. А от в просторах Ютуба, коли ти опалюєш приміщення на мастилі, ну, теж думав, що можливо будуть такі коментарі, але зараз я вам покажу, щоб ви бачили. Написали: "І весь дим в атмосферу". Друзі, якщо воно все згорає, то ніякого диму в атмосферу немає. Вон труба, вон труба, вон дивіться. Бачите? Сильно, да, сильно димить. Якщо воно не буде горіти до кінця, звісно, буде дим. Деякі люди умудряються робити е, спеціальні котли-буржуйки, які спалюють е, покришки, автомобільні покришки, і немає диму. Це говорить про те, що все згорає. Так що, друзі, напишіть тепер під цим відео коментарі насчет дим в атмосферу. Якщо воно не тліє, а горить, ще раз говорю, то воно все згорає. Отак от. Дякую всім за просмотр. Ставте коментарі, буде цікаво побачити, почути, що ви пишете і так далі. Всім гарного дня.